Машину велику зібрати, деталі потрібно, уважно шукати. Льові та друзям допомогти. Разом ми команда мети. Гей, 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 Льова, дивись, Колесо, бампер, мотор, не варись! з кермом до роботи берись. Льова, Льова, Вантажівочка Льова. На вулиці сьогодні дуже тепло. Роботи та навантажувач грузик грають м'яч. А вдома у капу на друзів чекає смачне холодне морозиво. Привіт, екскаватор капу! Ти також їдеш грати. Відбиває м'яче. Ой, в будиночку спека. Морозиво тане. Роботи, ти заморився? Підіймайся. Час додому. Не можна так довго грати під відкритим сонцем. Так, роботи. Якщо морозиво не класти до холодильнику, воно тане. Ой, капу. До тебе хтось приїхав у гості. Це вантажівочка Льова. Льова привіз деталі холодильника, зелений корпус. Решітки, випаровувачі. Внутрішні стінки? Три полички, лампа, щоб було видно, що лежить всередині, великий ящик для фруктів та овочів, дверцята, ручки. Полички на двері та конденсаторна решітка Роботе перевіряй, лампочка працює Льо дивись. Тут повинен бути компресор, який буде стискати газ. Льова їде додому шукати компресор. Ось його стелаж з запасними деталями. Де тут компресор? А? Це гвинти від дрону. Вони нам не потрібні. Колесо. І воно нам не потрібне. Ось компресор. Поїхали хоч чипи. Холодильник вже в будиночку, а грузик везе гостинці. Встановлюємо відсутню деталь. Все працює. Вниз ставимо фрукти, а морозиво в морозильну камеру. Так продукти довго будуть свіжими. Ей, пішли гратися далі, в м'яча. Морозиво зачекає. Велику зібрати деталі потрібно, уважно шукати любі та друзям допомогти. Разом ми командами ти. Вантажівочка Льова виїздить зі свого будиночку. Ага. Що трапилось? У. Ага. Льова надягнув капелюх, щоб сховатися від яскравого сонця. Погода сьогодні дуже спекотна. Всі вийшли на вулицю грати. Роботи грають у м'яч біля річки. А Льова вирушає збирати якусь нову машину. Ей, лови м'ячика, роботи! Зараз Льова розвантажить кузов та буде збирати фургон з морозивом. Це білий корпус фургона. У! Це машинка для приготування морозива крила а -а -а. двері чотири колеса. Передній бампер та задній бампер, решітка радіатора, фари, два козирка від сонця, гучномовці та величезне пластикове морозиво, щоб всі бачили та знали, яке смачнюще морозиво готують в цьому автомобілі. Фургон з морозивом готовий. Роботе, ти бажаєш в ньому проїхати? Заходь! Гей, друзі! Дивіться це фургон з морозивом! Ось би пригостити усіх прямо зараз. М -м, але морозива немає. Не журіться роботи, ага. Льово, ти нам допоможеш. Щоб приготувати морозиво, потрібні молоко та вафельні стаканчики. Вони є в магазині грузика. Привіт, грузику! Ага. Ага. Звичайно, Льо, ти можеш узяти молоко та стаканчики. Дякую, грузику, а? <гум> О! Заливаємо молоко в машинку для морозива, вафельний стаканчик вже на місці. Роботи. Натискай реча. Виходить. Червоний робот. Ти куди? Ммм, ти хочеш морозиво з полуницею? Кладемо полуницю в машину. Отримуємо полуничне морозиво. Ласка. Хе -хе. Відмінна робота льова. Це вантажівочка льова сьогодні він їде на будівництво. Екскаватор капу викопав фундамент для свого будинку. Бетонозмішувач заливає бетонну суміш. Достатньо бетонозмішувач. Дякую. Це деталі будинку. Льово, а? а ти привіз вікна та двері. <звук> Молодець. Хм. Фундамент готовий. Можемо починати збирати. Ага. Каркас будинка помаранчевий, це вікно. І ще одне блакитна рама та двоє помаранчевих дверей, перекриття. Невеличка башта на другому поверсі. І дах. А це пандус, по якому можна спуститися донизу або заїхати на майданчик. Зроблено. Хто першим приїде в гості до капу? Навантажувач Грузик. Ой, щоб потрапити до будиночка, треба проїхати через струмок. Грузик впорався. Роботи. Ви можете переїхати через струмок? Звичайно, ні. Він дуже заглибокий, О. льово нам потрібен місток. Ага. Поїхали вибирати. Сходинками. Машинки ага. підійматися не зможуть. Це за вузький місток для пішоходів. А це згодиться. Ага. Відвеземо міст до річки та встановимо. Підйомний кран вивантажуй міст а? ура вийшло <риск> сміливіші роботи уперед ласкаво просимо. У -у -у. Льова, роботи та капу перевіряють пандус відмінно. З новосіллям капу.